Обласне відділення Національного олімпійського комітету України та Хмельницька обласна універсальна наукова бібліотека імені Миколи Островського видала друком інформаційно-довідкове видання про олімпійських призерів Хмельниччини. Збірник об'єднує документальний матеріал про життя та високі міжнародні досягнення тридцяти видатних спортсменів краю. Це учасники Олімпійських та Паралімпійських ігор і юнацьких олімпіад.
Особливість цієї книги є, то що тут внесений статистичний матеріал, тобто коли людина народилась, які вона має спортивні досягнення, а також чим віддячила батьківщина після того, як вони здобули ці нагороди.
Мета збірки, кажуть укладачі, популяризувати олімпійський рух на Хмельниччині та піднімати престиж професійного спорту.
Рік назад ми з науковою бібліотекою імені Островського започаткували перше. Це ми зробили за сорок шість років, внесли фахівців спорту в календар знаменних і пам'ятних дат Хмельниччини. Наступний етап – це було випустити книгу, яка є затребувана нинішнім часом, це призери Олімпійських ігор Хмельниччини. Так як в масштабах заходів, які проводить Національний олімпійський комітет, є такий виховний спортивний захід, як Олімпійські уроки. І ці олімпійські уроки, як правило, проводять в вересні і використовується та література, що випускає Національний олімпійський комітет разом з різними видавництвами. В той же час ми також підключились з бібліотекою і вирішили показати наших хмельницьких олімпійців, які досягли самих вищих висот.
Матеріал видання розміщено в хронологічній послідовності, а для більшої проінформованості користувачів подається бібліографія про розвиток олімпійського руху на Поділлі. Видання доповнює покажчик персоналій. Відбір матеріалу завершено у дві тисячі дванадцятому році.